Він з нетерпінням чекає, коли розпочнеться новий навчальний рік. Богдан Щербаков – випускник. Свято першого вересня в стінах виховного закладу юнак зустрічає вперше.
Сподіваюся тут отримати атестат і продовжити навчання вже за межами цих стін, закінчити тут одинадцятий клас.
Вже тут хлопця зацікавила історія. На волі, каже, особливого інтересу до предмета не було. Десятий закінчив непогано, навіть отримав грамоту. Сподівається, що й в одинадцятому класі задніх не пастиме. Директор школи Ірина Рицько горда за своїх учнів. Вони щороку переконують її і увесь педагогічний колектив у тому, що їхня праця не марна.
Менше ста сорока балів навіть не було. Чотири із них є студентами Рівненського національного водного університету, зараховані на дистанційну форму навчання. Тобто ми задоволені результатами наших учнів.
Школа, хоч і огороджена з усіх боків мурами, нічим не відрізняється від звичайної, адже навчальні програми для усіх однакові. На партах ще запаковані зошити, нові книжки та ручки. Вже другого вересня вони знадобляться вихованцям колонії. А нині у шкільних коридорах порожньо.
В цьому році фактично десь біля ста тисяч було потрачено до підготовки саме школи до навчального періоду разом з П Т О.
Сьогодні у школі свято. На урочисту лінійку запросили гостей. Їх виступи чергуються з художніми номерами. Усі вони молоді і мають гріх за плечима, але камінням у них не жбурляють. Вихователі запаслись терпінням і сподіваються, що хоча б хтось почне нове життя з чистого аркуша, з новими знаннями. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма.